Так, доброго дня. Сьогодні вас знову вітає ПаркСайд. Потихеньку вам показую зміни, які у нас тут відбулися. Бачите, паркан розбирають. Вже його практично не залишилось. Залишилось тільки наш відділ продажу, яким, який ми пересунемо тут трошечки сюди на парковку. І ось всюди, де оце росте ця жовтим цвіте рослина, я не знаю, як вона називається. Все це буде також парковкою, десь по рівню цього паркану. Там розраховуємо десь на місяць, на місць, мабуть, сто п'ятдесят до двохсот. Це мається на увазі біля першого будинку. Це є тимчасова парковка, вона працює тільки, тільки на час, поки що у нас не збудований четвертий будинок. Десь в районі четвертого будинку ми будемо цю ділянку переробляти, я вже казав, під стріт рітейл. Тут буде підземний паркінг, перший рівень магазинів, які потрібні там для обслуговування нашого комплексу. І е, також е, хочемо сюди перемістити е, частину нашого офісу, яка це поки що секрет. Так, по кількості автомобілів бачите, що у нас тут аншлаг. От тільки що привезли, бачив холодильник комусь. Богдан Григорович вже чотири квартири сьогодні показав. Більшість квартир вже передана. Це десь е, на вівторок це було сто двадцять чотири об'єкти з двохсот п'ятдесяти. Зараз, я думаю, що вони вже наближаються до більше, ніж половини. І ми будемо на наступному тижні вже проводити голосування, тому що нам потрібно, доброго дня, нам потрібно п'ятдесят відсотків площ для голосування. Ну, на всяк випадок трошки більше, ніж п'ятдесят відсотків, тому що деякі люди зареєструвались да поїхали. Ну, знаєте, такі, що, що їм не, не горить. Так, теж невеличке прохання до е, всіх мешканців е, трошечки контролювати своїх майстрів. Насправді це дуже неприємна історія. Наприклад, з тим, як майстри вкрали ключ від ось цієї комірки, яку використовували як туалет. І коли ми стали їх закривати, майстри е, і забули там ключ, майстри вкрали ключ, залишили її відкритою. Ось така неприємна історія сталася у нас. У мене прохання. Будь ласка, схопимо майстрів, буде штраф дуже неприємний. Передайте їм, щоб відносились до цього майна як до свого майна. Я мовчу про інші, там, деякі інші деталі, але все ж таки дуже прошу ще раз провести роз'яснювальну роботу, що то не є, то не є правильно, це не по-людськи. Вони коли в церкву ходять, вони точно там а, так себе не ведуть. Добре, поїхали далі дивитися брами. Брами нам прийшлось винести трошечки за межі проходу. Добрий день. Вже працюють? Налагоджують. Ага. Понял.
Е, брами поставили, брами трошечки винесені назовні. Для чого? Тому що вони у нас, якщо їх поставити всередині, то завузять проїзд. От за рахунок оцих квадратних труб вони б завузили проїзд всередині, він став би ще би вужчим. Тому ми їх винесли назовні. Відкриття, я так розумію, зовнішнє. Вони зараз просто поставили їх, підперли ще. Бетон, бачите, свіжий. Я так розумію, вчора поставили. Так, вчора, навряд чи сьогодні зранку, вчора поставили. Ось так виглядає брама. Вона, ну, фактично забезпечить вам комфорт перебування ваших дітей всередині двору, тому що ніхто зайвий в двір не зайде. Ясно, що це в більшості, звісно ж, захист від дурня, а не від там якогось дуже розумного професора Моріарті, якогось там умовного. Але все ж таки, е, про всяк випадок, ну, це трошечки забезпечує ваших дітей від того, що якась ліва людина зайде, щось там, не дай Боже, з ними зробить. По вайтбоксах, всі вайтбокси вже дороблені по першому будинку. По е, даху там завершують там деякі маленькі деталі. Е, передали ми список з не десяти, а дванадцяти квартир. Насправді ми розіграли е, дванадцять квартир, ну так вийшло, чомусь на дві більше. Тому там комусь трошечки повезло, дві людини, яким передали квартири, вони про то не знали, їм про це сповіщення зроблять пізніше. Так, ну тут також бачимо, що між третьою і четвертою секцією також вже зробили браму, так само вже залито, така сама концепція, трошечки з виносом сюди. Ну, досить високо. Ясно, що перелізти можна, то, то не є складно, то два метри всього там, з копійками, два двадцять, десь два десять. Невеличка вона. Е, от. Ну і бачимо, що вже зробили е, паркан, перенесли. Давайте зараз туди перейду, вам е, розкажу більш детальніше. Поки я йду, от хочу <laughs> показати, бачите, вже от та машина, що розвантажувалась, е, що там заносили цей, от, бачите, вони вже завозять е, техніку. Хоча, з іншої сторони, от я бачу Альба М двісті, це, по-моєму, е, штукатурка. Це, ні, це стяжка. Стяжка армована. Десь рознесли стяжку. Можливо, це стяжка, хоча в санвузлі у нас все зроблено. А Мапей це у нас. Зараз подивимося, що то є у нас.
Матеріал. Не знаю, що це таке. Можливо, це, можливо, це клей, щось я не побачив. Ну, тобто, виходить, що дехто стяжку ламає, хоча а, більшість, я так дивився, просто підливають там, де у нас ми зробили ніші для а, комунікацій, і в ті ніші для комунікацій а, ми просто заклали труби, і там виходить, ну, там, ну, три-чотири мішки, по-моєму, більше не треба. Можливо, я помиляюсь, може там п'ять-шість мішків треба, бо то забагато, що там десь біля, біля десятка. Так, ідемо все ж таки на зовнішню сторону. Сьогодні хотів більше пройтись по третьому будинку. Другий я минулого разу непогано вам показав. Там, в принципі, ви бачили всі роботи. Поки що можна показати вам. Минулий огляд був вівторок. Можете подивитися. Там трошечки об'єму доробили за ці декілька днів. Людей, я так бачу, не сильно багато, десь чотири-п'ять людей на цю захватку. От. А, ні, там ще двоє працюють. Бачу. Ну, можливо, трошки більше, може до десяти. А, ціль стоїть, я вже казав, щоб до Нового року тут повноцінна була вулиця з е, поставленими там вікнами, зробленим благоустроєм. І цей благоустрій ми будемо вже доробляти, я так розумію, десь під грудень місяць, в залежності від того, чи дозволить погода, чи не дозволить. У нас, в принципі, по благоустрою зараз запит великий, тому що велика кількість об'єктів здається і передздача є. Ну, я вважаю, що зробити отут повноцінний фасад, благоустрій, дорога вже зроблена, захід, можливо, буде зроблений, повністю зроблений фасад, це передздача в якомусь сенсі, тому що зовнішньо воно буде виглядати як готове. Переносимо потихеньку-потихеньку ще паркани, тому що, бачите, от зараз цей паркан є тимчасовий і вже почали ставити стовпчики для парканів, які вже будуть потім такі, що до наступного року, а до, до, до нового року, а потім вже і ті стовпчики приберуть також оті, і відкриють повноцінно цю е, вулицю, тобто фактично буде доступ у людей до будинку номер два. Е, так, давайте трошечки пройдемось. От, а з цю сторону, от вздовж цього паркана, буде отак от е, також відгороджений перший будинок. Тобто ми благоустрій зробимо в якому плані? Ми зробимо тут зелені насадження, там все, все як треба. І е, закільцюємо там з іншої сторони з тим благоустроєм. Тобто буде от до, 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 до туди буде зроблений паркан, і наліво він буде вже знятий. Тобто ми будемо до поля його знімати. Поїхали далі. Так, потихеньку заходимо в двір третього будинку. Бачимо, там тільки працюють по зворотній засипці, по е, цих По каналізації, я так розумію, що там тут доробляється вона. Я хочу подивитися зараз на секцію номер два, яку я вже один рік і три чи чотири місяці просив наших будівельників, щоб вони саме її підняли мені для реклами, щоб зовнішньо було видно з дороги, що тут будується не один будинок, тому що ми пішли в глибину, і люди з дороги багато хто не бачить, що насправді тут роботи ведуться практично по п'яти будинках. Єдине, що зараз вони так досить умовно по них ведуться. Але, от дивіться, на жаль, мої прохання взагалі ніхто не почув. Це дуже сумно. Це дуже сумно. І зараз я навіть і працівників не бачу цієї бригади. Вона у нас є зараз така умовна проблемна. Назвемо так. Ну от, бачимо, як є. Дивіться, сам вам розказую, показую, які є проблеми. Насправді, я думаю, що е, дні цієї бригади, е, яка працює у нас, мабуть, вже пораховані. Я думаю, що на цьому ми вже завершимо всю цю історію, тому що, як то кажуть, мертве померти не може. Так, трошечки обійду вам третій будиночок, розкажу про п'ятий трошки, тому що там не, не тільки про погані новини. Насправді, там ті, хто дотичний до будови, розуміють, чому дуже часто не можна так легко поміняти бригаду, чому так вибір бригади монолітників сильно довгий і впливає е, в цілому потім на все, тому що потім передати цю роботу комусь, якщо це не від фундамента, це дуже важко. Тут трошечки прокладено дороги для того, щоб почати робити п'ятий будинок, секцію номер два. Зараз вам пройдусь, покажу, що туди вже щепінь насипали і е, проклали плити. І по п'ятому будинку ми зараз нібито вже досвідчено підійшли до підбору бригади монолітників. Дуже сильно надіємось на це, те, що з ними нормально можна буде працювати, поки що відгуки непогані, а там вже подивимось, що там, як там і куди там. А тепер, що хотів ще сказати по п'ятому і по шостому. П'ятий будинок починається з перших чисел вересня, заходить ця бригада, тобто фактично це вже повинні вони з понеділка зайти, хоча оці обіцянки будівельників там на початку вересня дуже часто це є, рахується до п'ятнадцятого числа, це початок вересня. Ну, подивимось, як воно, але так само і на початок жовтня почнуть підготовку рити під е, шостий будинок. От дивіться, тут почали в свій час вже рити, бачите, вже води скільки, почали вже рити під е, кутову частину секції номер три в ту сторону, але призупинили ці роботи. Теж мені незрозуміле рішення, коли ми просимо будувати завжди другу секцію першої, третьої, п'ятого будинку, будівельники будують чомусь першу і третю.
Ну, це, мабуть, якісь е, нанотехнології в розумінні того, що кажуть продажники, маркетологи. Ну, нічого, ми з цим поборемося. Повірте, і не таке через коліно ламали. Нічого страшного. Ось вам трішечки теж фундаментів, які були залиті ще минулого року. От. Ну, дивіться, насправді не все так погано, як воно зараз виглядає, тому що зараз якраз такий період стався дуже неприємний. Е, трошечки привідкрию. Я думаю, що я вже на початок відео, навряд чи хтось десь додивиться. Ті, хто додивиться, тому буде зрозуміло. З вчора, позавчора почали звільнятися хлопці віком двадцять один двадцять два роки з наших будов. Це була, ну, невелика там прям частина, там, що їх там, наприклад, тридцять чи сорок відсотків, але значна і продуктивна, саме головне. Я так розумію, що ми їх найближчим часом не побачимо тут. Ну, <clears throat> не сприйміть як відмазку, сприйміть як, як те, що, як те, що насправді є. Ну, нічого страшного, щось ми будемо думати далі. Так, тут щось вже починають теж розбирати паркан. Я так дивлюся, підготовка йде під те, щоб зробити розворот для більш зручнішого е- підвозу крану, тому що я минулого разу показував, тут сюди повинен встановлюватись кран, який буде працювати на четвертий будинок секцію чотири і три і на першу четверту секцію будинку номер шість. І от вони, бачите, тут розширюють площадку для того, щоб, е, як розумію, поставити е, кран, бо його сюди перевозитимуть і під нього вже ось плити є. Ну, а по четвертому будинку бачимо, оця бригада. Вона невелика, але от я казав, що стабільна. Звісно, зі своїми приколами. В Тіктоці колись запостили, потім сказали, що то не вони, відео, де тут все затопило, коли були дощі. Люди там трошечки істерили, ну, не розуміючи, що насправді це будова, вона, всі котловани завжди знаходяться трішечки в воді. Ось вам наближу зараз, покажу, що в'яжуть внутрішні стіни підвалу з цієї сторони, а там знімають опалубку. Зараз ми туди пройдемо, зараз вам все покажу. Ось тут нам обіцяють вже почати рити в жовтні. Я так розумію, що взагалі було б непогано і раніше почати рити, поки нема у нас дощів, ще поки ще сухо, бо скоро вже почнеться, і оцей сезон завжди несподівано для наших будівельників настає. Вони такі: ай-яй-яй-яй, дощі, ну не можна копати. Це така історія відбувається з року в рік. І вони знають, що цей сезон дощів буде, і вони його використовують як передишку Якось так. Бо що все, генпідряднику треба все контролювати, постійно бути в темі, постійно бути в усіх питаннях, в-, розуміти іноді щось, навіть на майбутнє предсказувати, що воно може відбутися, і цього або уникати, або навпаки до цього йти, в залежності від того, яка ціль. От бачите, вже е, тут минулого разу ми, по-моєму, були тільки набирали е, щити, зараз вже вони зняті. Ні, тут, тут, по минулого разу вже було залито. От зараз я скажу. Це, оце рівень в'їзду в паркінг, оце місце, де ви бачите, оце нуль землі буде. Оце. Це в'їзд в паркінг, він там трошечки складніший, е, ніж, наприклад, в'їзд ось той. Тобто, по факту, як на мене, паркінги краще в цій секції, тому що вони ближче до е, кладовок, а в'їзд кращий з тої сторони, як на мене. Бо ти по прямій заїжджаєш і все. Або тут, якщо в'їжджаєш, треба трошечки крутитися, воно не так зручно, як е, вважається на перший погляд. Ну, ось бачимо, розбирають потихеньку вже все і лишається там буквально, там, ну, я не знаю, е, пара тижнів роботи для того, щоб поставити щити, залити, зняти щити. І тому саме друга частина цієї бригади вже готує місце для нових щитів. Якось так. Поки що працюють, як ви бачите, з автокрану. Е, поки нема е, цього, бачите, того крану, поки те не поставили, поки працює з автокрану. Це трошечки дорожче, але зато ми не чекаємо, коли переставлять на кран. В принципі, все, що, мабуть, я хотів на сьогодні сказати, я сказав. По будинку номер два ще раз пройдусь для тих, хто запитує. Ось це об'єм, це тільки частина цього об'єму, це повністю закуплений весь утеплювач на цей будинок. У зв'язку з подорожчанням е, прийшлося нам е, закупити його наперед, для того, щоб мати потім можливість, е, як це правильно сказати, не переплачувати за зайві матеріали. Ось ще він, ще він там з тої сторони, дуже багато там і мінеральна вата, ось як тут, і е, пінопласт, як там, то там, все забито. Все завезло, це дуже великий плюс. Тобто, враховуючи, що зараз є непогані продажі, відверто скажу, будинок непогано розкрутився після здачі в експлуатацію, пішли трьохкімнатні квартири по всіх програмах. Тобто, згідно всіх наших фінансових е, показників, ми рухаємось в правильному напрямку. Питання зараз поки що в людях, ми його сто відсотків вирішимо. Питання тільки, скільки ми втратимо часу при цьому. Ну, а це у нас для стелі, о, для стелі, для даху. Матеріали для гідроізоляції, покрівель та фундаментів. Можливо, для фундаментів, не знаю. Я думаю, що для дахів. Якийсь чеський Світондел Ч З.
Чеський виробник. Ну що, на сьогодні, в принципі, це все. За три дні дуже багато не змінилося. Трошечки я насварив наших будівельників. Я, мабуть, їм навіть прям ссылку кину, щоб вони подивилися на е, те, що я бачу. А це не тільки я бачу, це і клієнти бачать, тому хотілося б від них зворотньої якоїсь роботи в цьому напрямку дуже сильно. Ладно, це все на сьогодні. В принципі, умовно, я задоволений. Я знаю просто про плани, про... Давайте зараз вам це покажу, щоб ви там дивилися на моє обличчя, бо дехто каже, що це є індикатор реального стану, е, який в компанії. Дивіться, е, знаємо ми про всі е, контракти, які найближчим часом будуть підписані. Контракти непогані, компанії теж непогані, кількість людей, яка буде працювати, теж достатня для того, щоб е, будувати з тою швидкістю, з якою ми плануємо. Ну, в принципі, все. Я думаю, що десь з вересня п'ятнадцятого, як я вже казав, воно закрутиться по всіх об'єктах. Потихеньку повертаємо всі об'єкти до активної стадії будівництва. Тобто не так, що хтось будується, хтось ні. Єдине, що зараз ми поборемося з цим моментом, що молоді хлопці поїхали і якось знайдемо нових, виходить, з тих, що залишилися. От. Ну і якось далі будемо все це діло робити. Е, ще раз кажу, не думайте, що щось погане сталося чи ще щось. Просто, просто буває, бувають різні моменти. От бувають моменти, коли трошечки щось іде не так швидко, як хотілося б. Тому всім до побачення, до наступних зустрічей. Ось вам ще нашого першого будиночку. Який красень.